Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса. Місяць липень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут серце – це кохання. Далі котик. Обман. Риба. Поповнення в родині мається на увазі або діти, або онуки, племінники, а також невістка або зять. Ось тут чесник, захист та зцілення. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Якщо я щось не побачила, пишіть в коментарях. А ми прямуємо далі на другий розклад. Другий розклад. Знак Зодіака Козоріг. Ось цей метелик означає якісь підступні дії. Зрада. До чого воно стосується, дивіться по своїх обставинах.
Маг показує допомогу друга. Завдяки допомозі друга у вас щось вийде, якісь гарні справи. Ніколи не треба думати, що ви всесильні і вам ніколи не знадобиться чиясь допомога. В підтримці один одного і є сила. Гроші. Це можуть бути як подарунки, так і ваші чесно зароботані гроші. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Знову цей котик коварний. Зверніть увагу, ситуація може розтягнутися з початку до середини липня з якимось обманом. Все перевіряйте для того, щоб потім не вирішувати і не шукати ніякий вихід. Я маю на увазі перевіряти квітки якісь. Ось тут зверніть увагу, або змія, або звернення до медицини. Якщо змія, то це ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. І ось тут поруч червона стрічка, вона означає багатство. Зверніть увагу, зрада, хитра підступна людина, багатство, обман. І ось тут знову гроші. Зверніть увагу, можливо, ви краще розумієтесь на справах, котрі навколо вас відбуваються. До чого це може стосуватися? Ми прямуємо далі на третій розклад. Місяць липень, знак зодіака Козоріг.
Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось цей піщаний годинник показує час для рішучих дій. Знову ж таки, ось цей метелик, заговор та зрада якась. Будьте обережні, не довіряйте якісь важливі справи людям, котрим ви, відповідно, не довіряєте. Або не фахівці, або якісь малоперевірені. Ось тут каблучка, вона показує одруження. Цей пасьянс, він більш конкретний, він не дає або-або. У нього картинка відповідає чіткому якомусь опису. Це одруження, це рішучі дії, це зрада. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для козерогів. Застереження, клевер, порада, лелека, Грицько. І ще одна карта, котра покаже загальний фон місяця липень. Плітка. Друзі, застереження, карта Клевер. Ця карта каже про щось таке гарне, добре, якісь події, але вона вам випадає в застереженні. Саме це показує, зверніть увагу, будьте пильними, нічого не пропустіть такого, що могло б вам зашкодити. Або одразу виправляйте, або не Давайте згоду на ці якісь події. Порада лелека. Ця карта показує не тільки звістки, а ще й спілкування зі своїми рідними та близькими. Мається на увазі, якщо ви давно когось не бачили, відвідайте, поїдьте, наприклад, до бабусі або до своїх батьків. Звісно, з якимись подарунками для того, щоб своє тепло віддати близьким людям. Пам'ятайте, якщо б не вони, то чи були б ви на цьому світі? Будьте вдячні. І ось ця карта плітки, вона показує загальний фон місяця напружений. Ще раз повторюю, не пропустіть ніякі помилки, ніякий обман. Для того, щоб все було добре, довіряйте тільки самому собі або самій собі. Я бажаю вам гарного липня. Всі обставини можна змінити, якщо про них знати заздалегідь. Або якось, наприклад, не ставитись до них легковажно. І запрошую вас на свій канал на перегляд моїх нових відео зовсім скоро.